Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-25 найкращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги. Садіо Мане 110 голів. Діон Даблін 111 голів. Еміль Хескі 111 голів. Іан Райт 113 голів. Ромелу Лукаку 118 голів. Стівен Джерард 120 голів. Двайт Йорк 123 голи. Ніколя Анелька 125 голів. Роббі Кін 126 голів. Джеймі Варді 128 голів. Джиммі Хассельбанк 128 голів. Робін Ван Персі 144 голи. Тедді Шерінгем 147 голів. Лес Фердінанд 149 голів. Майкл Оуен 150 голів. Мохамед Салах 150 голів. Джермейн Дефо 162 голи. Робі Фаулер 163 голи. Тьєррі Анрі 176 голів. Френк Лемпард 177 голів. Гаррі Кейн 179 голів. Серхіо Агуеро 184 голи. Енді Коул 189 голів. Вейн Руні 208 голів. Алан Ширер 260 голів. Всім дякую за перегляд.